Вітаю, друзі! Мене звати Maryana Benc, я психолог, психотерапевт та тренер. Сьогоднішнє відео мене надихнули зняти мої клієнти, за що я їм велике дякую. А поговорити я хочу про емоції. І в цьому ролику я хочу розвинути свою думку і тему, власне, про гнів. Гнів – це одна з найсильніших і найяскравіших емоцій. Працюючи зі своїми клієнтами в індивідуальній терапії, досить часто я зустрічаюся з тим, що вони забороняють, не дозволяють собі гніватись. І коли я їх питаюся, чи вони гніваються, більшість з них каже: ні, я не гніваюсь, гніватись це аморально, гніватись не можна. Тоді я питаюсь їх, а чи почувають вони роздратування. І вони відповідають, що більшість з них відповідають, що так, досить часто вони відчувають роздратування і вони дратуються. Тоді я питаю своїх клієнтів, а скажіть, будь ласка, що би з вами було, якби ви не ходили в туалет? Взагалі ніколи не ходили в туалет. Відбувається пауза, вони починають сміятися і кажуть, ну, напевно, ми б довго не прожили. Ви знаєте, те саме відбувається з нашим гнівом. Тому що гнів – це є одна з базових, тобто вроджених емоцій. Ми народжуємося з гнівом. У нас є 6 базових емоцій, і гнів належить до цієї емоції. І насправді, якщо ми забороняємо собі гніватись, якщо ми кажемо, що гніватись не можна і це аморально, то це означає, що ми затискаємо цю емоцію в собі. Це те саме, це дорівнює тому самому, що ми не ходимо в туалет. Ми маємо 3 способи вивільнення негативних емоцій з себе. Один з способів, як я вже сказала, це затискання цієї емоції в собі. В цей момент людина навіть не може ідентифікувати того, що вона гнівається. В цей момент вона бреше собі, вона каже: я не гніваюсь. І він вигулькує цей гнів насправді часами якимись роздратуваннями дрібними. А коли ми забороняємо собі гніватись, коли ми не вивільняємо цієї емоції, це руйнує наш організм, це вкорочує нам віку, людина тоді починає захворювати різними психосоматичними емоціями. Тому що, як я вже сказала, це одна з дуже-дуже яскравих емоцій. Це дуже-дуже велике джерело енергії. І коли ми цю енергію затискаємо в собі, ми починаємо хворіти. Другий спосіб вивільнення негативних емоцій – це коли ми дефлексуємо в сторону. Що я маю на увазі? Це коли вас роздратував хтось один, наприклад, начальник на роботі. Ви затискаєте це в собі, приходите додому і відреаговуєте цей гнів на своїх рідних.
Ну, таким чином можна трошечки додати собі віку, але ми псуємо стосунки. І ще один спосіб вивільнення гніву – це є конструктивний метод вивільнення не тільки гніву, а всіх негативних емоцій. Для того ми маємо розуміти позитивний намір кожної негативної емоції. Ми маємо навчитись ідентифікувати її в собі. Ми маємо задавати собі питання, для чого, що я зараз відчуваю і що ця емоція хоче мені розказати і показати. Яким чином вивільняти з себе конструктивно негативні емоції, я розкажу в наступному відеоролику. Я взагалі, в мене виникла така ідея створити цілу серію відеороликів, присвячену емоціям. Тому я буду дуже рада, якщо ви будете коментувати ці відеоролики, можливо, це надихне мене знімати якісь інші відеоролики. Під'єднуйтеся до мого YouTube каналу, коментуйте ролики, і я з радістю буду вступати з вами у діалог. До зустрічі!